Ти бачиш, скільки хатів?
Ага.
Диви, яке поле маків гарне, да?
Ага.
Красота. І лебедів скільки? Ага. Я навіть вспів засняти. А риба диви, як грає, капець. І лебедів, звісно.
Вчора на Дніпрі був, так такі здоровенні.
Ваш тут бігав по цьому самому. Щось ходив, дивився. Фух. Привіт, маленький, привіт. Бачиш, в мене бандитська пуля.
Та я бачив. Я бачив.
Ти контролював, я бачу всю ситуацію, так що дурних вопросів задавати не будеш.
Да.
Так що, друзі, всім доброго ранку. Та ні, добре, тільки око підбите, щось посиніло трохи.
Добрий ранок. Та то нічого страшного. Заживе.
Петровна предупреждала, що последствия будуть після того, як притули. Я і притуляв, там і льот, і все. Але трошки посиніло. Так що, друзі, снігирівочка. Маленький наш.
Всі живі, здорові.
Вже сьогодні він вже не нервничає, вже я приїхав не до нього, до нього приїхала Дружина, доставили, все нормально.
<laughs> Та все одно нервничали.
Як тачка, ти за рулем був? Да. То гонорово так ішов, я не встиг добігти.
Вона нормально.
Їздить нормально, ще нічого не робили.
Генератор поміняв.
А що, згорів?
Згорів.
А що згорів?
Короче, діод один був давно отпаяний, а два вже отпаяли.
Ага. Ну, я думаю, хай це буде найбільша біда в нашому житті, да?
Та все нормально.
Так що машинка працює, таку саму привезли тому пацану, що в прошлий раз був.
<laughs> Быстро поміняли. Да. Та я бачу, да.
Віть.
Ми сьогодні на тренування записалися.
Красавчики. Може, ми могли їх закрасити.
Да.
<laughs> Я поняв, ну ми буває красимо, пацани буває кажуть,
<laughs> Ось це джигани.
покраси. У-у-у. Олечка, ти не була така розговорчива, чуєш?
Максимка рядом уже, все.
Я не буду показувати, з ким ти мене поравнюєш, чуєш? Я розумію, що я підбитий боєць.
Ні, ну аби та ще рука так трохи підсмикувалась.
Що ти можу сказати?
До цього дуже до цього
Що я ти можу сказати? Спасибо, що привезла. Спасибо до чоловіка. Все нормально. Диви, яка стала дика грамотна, да? А їхала як мишка, все було нормально.
Я сонна була. А пацики сколько подъедут?
Щас. Пацики, не знаю, вони десь теж там десь, ну, трохи є ж проблеми тут у вас якісь, то.
А, так мы ехали ракету сбили, Вадик.
Так що, бачиш, можна поміняти, чуєш? Не треба? Ну, в тебе на грязі сюди не ставили. Не ставили грязь. Зіну. Що, серйозно? Даже й не з'їло. Женька з'їв за 2000 міль. Так літав, що... Ну він не стер, а він просто...
Оце заберете.
Кого? Що ти там привіз? Холодильника якогось?
Ні, там дві гільзи, їх покрасити, ну, дасте, ви знаєте.
А, ящичок. Я поняв, я поняв. Порядок. Ні, ну дуже приємно. Оце приємно, коли я це приїжджаєш і машиночка двигається.
А теслівські будуть позже.
А що ти прошлий раз, коли сюди їдь, така, та ні, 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 а так ішов ось гонорово.
Я на дизелі мало їздив.
Так яка раз, тут взагалі не треба газувати, вона і так їде, понімаєш.
Я знаю, так.
Тільки підкидаю.
Так.
Пече добре, да? Все, наклеєчка. І цю даже ще не згубив.
Нічого.
Нормально, Мар'яна Васильівна пожертвувала своєю, це.
Мар'яні Васильівні забув, блін, гільзу там.
Ну, та може їй просто привіт передати.
Я передам.
<laughs>
Передам жінкою.
Да, привіт. А гільзу сумкою.
Да. Ні, там спеціально для неї зробив.
Я поняв. Все, Вадьосик завів. Максюха, коригуй ситуацію, щоб нікуди не заїхав. Та котися. Красавчик. Малий красавчик. Я не про водителя. Тільки ту червону не влупіть. Якщо що, то між ними станеш. Давай, давай. Все, є контакт. Ждемо Віктора. Хорош, бо ще, бляха, прийдеться і ту штуку купляти.
Все, їдь додому. Отож і не було чого зарікатися до Шелудька. Може, він тобі скаже, їдь з ними назад, а тоді тобі зо мною їхать.
Так отож. То ви не спішіть, подожди трохи, я тут.
А хто сміється, тому не минеться, понімаєш?
Ну все, побачили, все нормально, да?
Мене... Все? Молоду бачили?
Давай перекинемо ящики.
А, ти вже поїхав.
Да, зараз там треба ж поки розділити тут всю канітель, наверное, сразу в машини розкидати.
Що?
Що, та тут же ж пусто в нас. Давай сразу пополам поділимо, тільки той білий ящик остав.
Та нам не треба нічого, у нас є
В смысле?
Так, так ми ж готували, Максим.
повно. Повно.
Тільки що готували, ти мене не чуєш?
Максимка! Максимка!
Ну що ви 20 ящиків готовили?
У нас нема де хранити його даже.
Максимка, там не тільки, там таке, там налісники з'їсте, а...
А, ну сьогодні у нас Сина день рождения.
А, сьогодні у нас, да.
О.
Максимчика день рождения.
Отут половину туди, половину туди.
Це той, що со мною.
Не, я вам скажу, що нам, це нам не надо, сразу вам кажу.
Вадьосик. Що це?
Конфеты не надо, сладости не надо.
Не надо, сладко.
Ну, у нас пропадають, ніхто не їсть.
Конфети пропадають. Брашку можна запарити. А?
У нас меда повно, вже казали комусь отдати на медовуху.
Оце туди, це машина.
Все нормально, дівчата старалися, так що янголи Березані, ваші налиснички будуть їсти козачки наші.
Да, Мар'яна Васильівна і дівчата.
Малиш буде їсти і Оля буде закусувати салом воно. <laughs> Мар'яна Васильівна.
Зараз там Нелька десь положила, вона каже, під шелудьківське сало, вона каже, піде як ще фото. Так ми зараз будемо.
Правильно. То там компот, березовий сок, там, да. Це там чинчинарем.
Ну, а це їм, Макс, нічого не надо.
Тоже не треба. Воно там мазанки, дивися, в правому углу. Ото їх теж розтеребанити треба.
Так це типа оставлять?
Та зараз у цю машину все перекинемо, да і все.
Просто я не знаю. Давай ми.
Знаєш, що це таке? На! Це Мар'яна Васильівна, щоб ви не... Щоб... Во-во-во-во-во. Да, бери, хай буде, вкинув в карман, хай на всякий случай. Ні, там пацанам є, ось пацанам положи, а то собі вкинь. Комусь породити, діткам роздасте, все нормально.
А це хлопець з Скадовська.
Да? Держи, в цю машину вкинь. Так що все, друзі, затарили. Сразу, щоб уже. А?
А ніж є в тебе?
Сало хочете поїсти, що? Сало будете їсти, що?
Ні.
В правих дверях. Все, залітає братанчик мій на посадку. Головне, щоб не перепутав. Чуєш, Максюха, то може поміняйтеся. На кожаний салон, на лючок, а? Але ж резина.
Кожаний салон таке.
Чуєш, ми к сцеплению привикли.
Да? А, тут внизу бере, тут вверху. Тут є трохи різниця. Я думаю, що дядю Вітю ми відкоригуємо. Ти з підкріпленням прибув? З роботи сразу, да?
А як? Бажаю здоров'я. Бажаю.
А як ти будеш на двох машинах сам їхати? Чуєш? У мене є такі спеціалісти, то я шуткую. Обнімахи.
О, божечку, ти бачиш, і обратно моє око, я все забуваю.
Да, я вчора то дивлюся, думаю, що це таке, а потім розказую, що этим винтом, бля.
Дивися. Так що я добрався.
Да.
Красавчик, красавчик. Еріки привіт уже передаю, я вже тут.
Да. Бачив, футболочку виграли твою.
Так, а так вона гарно на ній смотриться. Так що, Еріка, тобі величезний привітос від Шелудька, я вже цей раз не забув. Ти взагалі красуня, мені, да, взагалі, ти просто крута, і батько в тебе крутий, і у вас крутюща родина. Мамку ж Катька звати, правильно?
Да, да.
Тільки фамілія в неї як?
Поліщук.
Поліщук. Бо в тебе написано Хохлов.
Ну да.
О, так що настоящий українець. Так що, друзі, передаємо автомобіль. Скільки пройшло времени, як ми з тобою побачились перший раз і другий? 2 неділі десь, да?
Да, десь 2 неділі.
Да? Не спів скучити за Шелудьком, да?
Да.
Сало з'їв Шелудьків?
Ну да. Не, ну як, я з хлопцями поділився.
Ну, бо. Ну, правильно, то я ж кажу, треба було сказати, ще не встиг навіть сало з'їсти, а ти вже приїхав. Так що ми вже в машинку перегрузили там, зараз пішли. О, дивися, значить що, по документам у бардачку, щоб я не забувся, о, сразу, там акти лежать. На акту і ззаді є адреса. Ой, ось, там розберешся, так?
Угу.
І порозписуєшся на обох актах.
Угу.
Отправиш по адресу. О, там ззаді є. О, не там, там, на кожному листку. От. І вишлеш, а тоді вишлють тобі вже з печаттю, один екземпляр буде твій. Ну, документи ж не треба висилати, тільки ці акти. Поняв? Документи на машину теж тут усі.
Ага.
Там декларація і вся фігня. Навіть сервісна книжка. Кожа рожа, діце рожа, лючок, ну то таке, я думаю, то не важно. А, це ж тобі цього.
Велика.
<laughs> Це Мар'яна Васильівна, ти знаєш, що це таке?
А, фонарик. Да, я дивився, да.
Знаєш, що це за фонарик? Да? О, все, ти вже проінструктірований, так даю фонарик.
Мар'яні Васильівні привіт великий.
Да, Мар'яна Васильівна, бачиш?
Да. Дівкам вашим теж.
Дякую. І туточки ми вже все перегрузили, дякуючи Янголам Березані, я дякую цій команді, яку ми знаємо. Трошки там шелудьківського сала, правда, немає, але я на маски, і я тобі укомплектував машинку ключі.
Угу.
Рома із Стрия, воно передав підписник мій компресор, балонничок, трос на 18 тонн. Ну, тобто, хоч щось, щоб було. Ну, а це дівчата передали тут смаколики, вчора там понапікали.
Ну, велика подяка дівчатам вашим і вашим підписчикам, які допомагають.
Так що ми постаралися зробити все, що можна. Деякі моменти є, щеплення бере в самому верху.
Ага.
От. Ну, їде, але якщо треба, скинеш він код, я куплю, вже тут десь поміняється. Просто я на ній не їздив. Куди ти вже пішов? Все, вже машина не підходить, так? Да? Ага, я поняв, щось. А, пульку, пульку мені. О, це таке я люблю. Це з чого це вона така?
Со стол.
Що?
Ну, пушку.
Пушки? А ти якось сказав стволки, да? Да? Розмалюємо. А може фрезернемо, побачу.
Ну, я дивлюсь, що постійно це. Та й думаю, таке може й надо. Ми не вичухували їх.
Звісно, треба. Так що по машині ти все поняв, прийняв.
Да.
Наче так все нічого, їде. По резині, ну, дякую тобі, що, да, що розгрузили трошки ситуацію, тому що реально трохи є.
Та резину ми самі купимо.
53-я машина буде працювати в 126-й бригаді. І багато людей говорять, що типа, от, машини типа, хлопці не бережуть. Ну, по-перше, там умов немає, а по-друге, от всі машини, які ми передаємо безпосередньо на бійця, хоч це є така процедура, що наших фінансів не видно, тому що ми їх віддаємо за кордон і купляється машина, і вона ставиться на фонд. Ну, це для тих людей, хто не розуміє. Але ж вона знову передається нам, ну, така схема. І передається безпосередньо на... Оця машина буде на Віктора. От по акту передачі, в якому він розпишеться, в якому буде печать. І тоді людина за нею дивиться і знає, кому давати, кому не давати. Так як ось Максим. Вона то за Максимом, але їздять на ній усі. Ну, тобто хлопці їздять і вони ремонтують, он там у них одригнув генератор. Ну, вже одригнув, поміняли, їздять. Так що тут теж, я ж кажу, по щепленню воно бере, ну тут треба привикнути. Ну, їздить воно то їде. Але якщо в кінці, то це вже доходить Феридо, я думаю. О, то якщо що, то можна буде поміняти. Хоч я з хлопцями балакав, ну, наприклад, Юра їздив, зразу як виїжджаєш, наче не цього, а потім вже привик, вже наче по барабану, розумієш. Так що, я думаю, то не є проблема.
Так, то
Всі проблеми рішаються. Головне, що вона є, і ну, дасть Бог буде служити і виконувати, полегшувати, вірніше, вашу, так сказати, роботу. Бо тому що Віктор їздить на своїй, на домашній машині, по полям, по болотам, ну, і багато хто із захисників, ну, ця машина не проїде там, де ця проїде, все-таки повний привод. Так що, друзі, я дякую кожному глядачеві, кожному підписнику. В першу чергу дякую вам, хлопці. А дякую за те, що мене підтримують, що маю можливість їздити до вас і робити такі, ну, речі. Я думаю, що вони ваш.
велика подяка всім, всім, хто допомагає і вірить у вас, головне. Що, да, довіряють.
Ми віримо у вас по-любому.
Що не думають, що ви обманюєте людей, а все довіряють.
По-любому. Нормально. Бачиш, набили око за те, що я цей, як він, брехун, розводяга. Не, люди ж не вірять, понімаєш. То хтось каже, це Петровна зарядила.
Да.
Ну це такий хід сезону в останніх відосиках. От, я ж кажу, в банк зайшов, дівчата сміються. Я кажу, та що, Петровна, ви ж знаєте, мій Петро. В воєнкомат зайшов, кажу, хлопці ваші. О, так що, да, я кажу, так що все чин-чинарем.
Да.
Але Не було б у вас трактора, то не було б, я кажу, не було б у мене трактора і картоплі, не було б у мене такої проблеми. Хтось каже, мені написали, це карма за те, що я обсираю деяких блогерів. Я знаю кого. Я кажу, це не карма. Карма була б тоді, коли б я вибив собі око. Понімаєш? Щас повісиш у машину, ти знаєш куди, да.
Угу. А, машину.
Ото була б карма.
Да, це в машину.
А це так. Я кажу, якби я лежав на печі, чухав собі яйця, то я б вінтом би по голові.
Це в машину, а там це наклеєно.
А що ти мені там прицепив? А що це ти таке прицепив?
О.
Волонтер! Ух ти, йолки-палки. Так що я волонтер. Раніше казав, не називайте мене волонтером. Але, в принципі, є дуже багато волонтерів, які, ну, в них покликання взагалі. Я то не є волонтер, так сказати, з народження. Просто якось по ситуації став ним нечаяно. А є люди, з якими я знайомий, які реально по життю волонтери і допомагають не тільки військовим, а і діткам-інвалідам, і багатьом людям. І це дуже важка психологічна робота. От коли це є, як там писала Наташа, я не боюся, що я не закрию збір, я боюся, що я не вспію закрити збір, тобто не вспію назбирати. Бо є такі моменти, що, ну, на жаль, поки збирають, і вже потім вже нема кому передавати. Ну, не будемо про погане, але, на жаль, це є реалії життя, і ми будемо робити все можливе і неможливе. І не звертати увагу на ті всі моменти, які нам там розказують. Добре, це особливо обідно то, що кажуть, навіщо ви це робите? Все одно, типа, ми не виграємо цю війну. А я кажу, ні, ви ненормальні. Він такий, як я, в нього така сама родина, в нього троє дівчат, дружина вдома чекає, господарство. І я, блядь, господи, прости, буду сидіти, зложивши руки, поки в мене є можливість об'єднати людей, отаких же, як він, підписників. І ми будемо це робити. І я думаю, що це роботу, яку потрібно робити.
Да.
Да?
Да.
Сьогодні ти якийсь нервовий. Прошлий раз ти тоді не по машину приїжджав, то не такий був.
Ну. <laughs> Да.
А сьогодні Максюха більш такий вже розбещений, дружину привезли, понімаєш?
Да.
І дружина мовчала, мовчала, поки приїхали сюди вже пальці веєром, вже мене з мого глаза пліткує, понімаєш, там поза камерою.
Ага.
Я не зафіксував ці всі діяння. Ну кажу, все, якщо він тебе вижене, то ми тебе назад не заберемо. Так що йдемо, чіпляємо шеврончик. Так що шеврончики на базі, все чинчинарем. Так що дякуємо хлопцям, всім привіт передавай. Все, що зміг, те зробив, організував і дякуючи команді, я думаю, бляха, я просто шокований від моїх людей, з якими я працюю, від маленького до великого.
Да, дякую.
І дякую Янголам Березані, Мар'яні Васильівні за її організаторські способності і за її оцю команду жіночок. Вона невелика, але вони реально, вони ніколи не відпускають нас пустими руками. Мені дуже приємно, коли ти їдеш, не просто машину передаєш, а якийсь гостинчик передаси.
Ну, в
Це
неї зараз теж направлення, теж збори, да.
Да. У нас постійно, ну вона зараз медицину там збирає, а я тут. А ми так, треба, значить, я підтримую щось. Вона мене завжди, вони мене підтримують. І оце якась ярмарка проведуть, вони мені все віддають і на автомобілі. Ну, все-таки 53-й. 53-й автомобіль, який буде їздити в 126-й бригаді. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик, ще трошки поспілкуюся зі своїм підписником, <laughs> якого я недавно бачив, але до цієї зустрічі ми довго-довго йшли. І була можливість, що ми могли зустрітися, коли в Херсоні був.
Да.
Ну тоді була незросуха, я тобі сказав, ми по-любому зустрінемося. А ти такий, ну куди ви будете їхати? Я може зустріну, кажу, спішу. І все-таки ми зустрілися, і все буде добре. І це не остання зустріч. Я думаю, ми вже зустрінемося колись, ну дасть Бог, щоб воно закінчилось, то вже в Шелудька.
Да.
Ну а якщо цього, то буду по-любому риженьким.
То по-любому. За поросятами буду їхати. <laughs> Да.
Все, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, всім підписникам дякую.
Все, дякуємо всім.
І всім-всім-всім небайдужим людям. Пока-пока.